Кожен вихід на полювання для більшості мисливців – свято, адже це чергова зустріч з однодумцями, спілкування з природою і можливість здобути гарний трофей. Однак, аби свято не стало трагедією або не перетворилося в звичайне браконьєрство, існують правила. Як їх дотримуються у Баранівському районі, наша знімальна група перевіряла разом з єгерським складом і керівництвом місцевого УТМР.
З початку моєї діяльності дуже багато було випадків браконьєрства. На сьогоднішній день, так як ми працюємо в цьому році набагато краще з цим. Люди більш нас стали усвідомлені, стараються прийти, купити ліцензію, піти законно на полювання. Нема того, що раніше було, що там незаконно виходили, полювали, добували. Нагадуємо, що для проведення полювання на пушного звіра необхідно при собі мати обов'язково членський квиточок УТМР, відстрільну картку на добування пушної дичини, контрольну картку добування дичини, дозвіл на зброю і посвідчення мисливця. Це документи, які є обов'язковими. Для проведення ліцензійного полювання обов'язково повинна бути відмітка в контрольній картці про проведення полювання і ліцензія, і з присутністю єгерської служби.
Справжній мисливець – це не винищувач природи, а вмілий її захисник. Нині не всі мисливці думають так, дехто стає на шлях браконьєрства. Однак, за словами Віталія Старушка, останнім часом в районі питання браконьєрства не надто гостре. Відтак чисельність звіра дозволяє проводити чималу кількість ліцензованого полювання.
По ліміту добування на цей рік нам виділено 10 ліцензій на козулю, 5 ліцензій на кабана. За 5 виходів полювання мисливцями нашої районної організації було відстріляно і добуто 6 козуль, 2 кабани. Люди задоволені полюванням, стараємося проводити полювання виключно для своїх членів товариства районної організації. Дуже прекрасне полювання в цьому році проходить на зайчика, русака.
Мисливці наголошують, саме легальне полювання може сприяти селекції та балансу диких звірів, аби майбутні покоління змогли побачити дикого кабана чи косулю у природі, а не лише на фотографіях чи у зоопарку.